Підписав петицію про звання Героя України, втратив доступ до свого месенджера або й взагалі онлайн-банкінгу. В Україні набуває популярності нова схема шахрайства. Зловмисники шляхом маніпуляції почуттями українців просять перейти за посиланням та підписати відповідну петицію. Усе нібито звично. Заходиш за посиланням на нібито сайт президента України, авторизуєшся і не підписуєш, а втрачаєш гроші.
Потрібно підтвердити за допомогою онлайн-банкінгу. Знову ж таки, люди вводили номер телефону і паролі від онлайн-банкінгу. Відповідно, зловмисники отримали доступ вже і до онлайн-банкінгу. Авторизуватися, і вам вибирає банк. Все, бачите, логін, ваш пароль і зразу вимагає пін-код від вашої карточки.
Або інший варіант – авторизація через телеграм-аккаунт. Так жертва вводить свій пароль на аферистському посиланні, а згодом втрачає доступ до месенджера.
В подальшому з даного аккаунта невідомі особи починають розсилати оголошення про допомогу і відправляють банківські рахунки віртуальні, або знову ж таки поширюють велику кількість таких посилань для того, щоб більше і більше людей втратили свої аккаунти.
Тобто від вашого імені зловмисники будуть виманювати кошти у ваших знайомих. А також є небезпека того, що листування стануть доступними для шахраїв і в подальшому вони зможуть шантажувати жертву.
Вже декілька випадків протягом січня вже було. В деяких випадках вдається повернути аккаунти, в деяких випадках їх просто краще видалити, оскільки там шахраї прив'язували свої поштові скриньки, прив'язали свій номер телефону, встановили свій пароль, такий вже аккаунт, по суті, повернути майже неможливо.
У кіберполіції наголошують, головне не переходити за посиланнями, які вам надсилають сторонні люди, або ж ви побачили його у Фейсбуці. А якщо це зі сторінки знайомого, добре перевірте правдивість сайту, адже аферисти вміло копіюють офіційний урядовий ресурс чи, наприклад, сайт президента України. Перевірити можна на спеціальних ресурсах ху ар нет або ту ай пі ю а.
Створений він був двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року на незрозумілому нашому хостингу одному, і ніде більше інформації, що це за сайт, нема. Тобто тут якісь незрозумілі пошти, не заповнені дані повністю про сайт. Відповідно, ну, створювався на швидкоруч для того, щоб обманювати якраз людей.
Ще на шахрайському сайті часто трапляються помилки в текстах, а певні розділи не будуть працювати. Нагадаємо, якщо ви потрапили на гачок зловмисника, то зателефонуйте в банк і заблокуйте свою картку, а також одразу повідомте в поліцію.